Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Залежність від телефонів у дітей та підлітків викликає занепокоєння по всьому світу. Спеціалісти у галузі фізичного та ментального здоров'я б'ють на сполох. Така залежність може призвести до проблем з зором, надмірної ваги, до порушення сну, стати причиною розвитку тривожних та депресивних станів. До того ж, дитина і особливо підліток можуть стати жертвою шахраїв, опинитися у пастці кібербулінгу або потрапити у сумнівну компанію. Що робити, коли ви помітили таку залежність у вашої дитини? Як допомогти вийти з залежності та при цьому зберегти довіру та порозуміння в сім'ї? І перш за все, давайте точно означимо, чого робити категорично не треба. Запам'ятайте, не можна забирати телефон або гаджети та повністю забороняти доступ до інтернету. Чому це тільки зашкодить? Подібна поведінка є вторгненням у приватне життя. Так особливо сприймається у підлітковому віці. Ваші діти більше не будуть вам довіряти та натомість будуть злитися на вас та демонструвати роздратованість і агресію. І те, про що рідко згадують, але часто, на жаль, зустрічають, тиск та булінг однолітків та друзів, який виникає на фундаменті контролю батьків, неможливості відстояти свої права та втраті базового засобу спілкування. Дитина або підліток, що стикаються з грубим нехтуванням приватними кордонами та грубістю і жорстокістю батьків, частіше стають жертвами булінгу у школі. Бути безпорадними жертвами їх вчать вдома. Отже, якщо ви забираєте гаджет, ви показуєте дитині, що вона жертва, і це нормальна поведінка по відношенню до неї. Як діяти коректно та безпечно і при цьому бути корисним? По-перше, визначте часові обмеження користування гаджетами. Для цього обов'язково врахуйте години навчання в онлайн-форматі, додаткові заняття тощо. І, зрозуміло, це не буде рахуватися. Мова йде про час для спілкування та ігор. Отже, маєте точно його визначити. Сформуйте чіткі та зрозумілі правила взаємодії з гаджетом для усієї сім'ї. Так, і вам не почулося, саме для усієї. Жодне правило не буде працювати, якщо воно не розповсюджується на усіх. Не тільки дитина, але й дорослі мають виконувати те, про що домовилися заздалегідь.
Тут важливо означити місця, де телефон та гаджет заборонені. До прикладу, приймання їжі, перегляд фільмів, сімейні прогулянки, час перед засипанням. Можливо, ви в вашій сім'ї вирішите, що на вихідних гаджети мають бути під забороною. Звичайно, це ваша справа. Однак, повторюся, правило має діяти для усіх. Задайте собі питання, а що робитиме дитина і особливо підліток у години вільні від технологій? Це, власне, найважливіше. Запропонувати, а потім обрати із дитиною альтернативу реальності. Вибрати з нею, не нав'язати. За необхідності витратити на це ваш час. Бажано, щоб це було декілька активностей. Крім того, якщо деякі з них будуть сумісні з вами, це насправді ідеальний варіант. То може бути настільна гра, спортивні тренування, прогулянки з домашнім улюбленцем. Цікавтеся контентом, який споживає дитина. І не тільки з метою обмежити потенційно небезпечний контент за допомогою програм батьківського контролю, а також для того, щоб запропонувати дитині те, що їй може бути потенційно цікаво, а головне – корисно. Це можуть бути навчальні програми, проекти та застосунки. Якщо ви також помітили зловживання гаджетами у себе, обмежте і свій час там. Надихайте дитину своїм прикладом. Ми ж знаємо, що би ми не говорили, дитина буде повторювати наше життя та нашу поведінку. Ставайте для неї достойним та надихаючим прикладом. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка. Цей випуск створений завдяки гранту, що отримала громадська організація «Медіагрупа Накипіло Радіо» від програми «Стійкість», яку виконує Фонд «Східна Європа» за підтримки І Ар Ем та коштом Європейського Союзу.